У п'ятницю польські поліцейські передали прикордонникам зірку соцмереж епатажного блогера Владислава Олійниченка під псевдонімом Crawly, повідомив у соцмережі X речник глави Міністерства внутрішніх справ та адміністрації Яцек Добжинський. Попри те, що блогер називав себе білорусом та мріяв жити у Москві, його депортували до України. Про це Владислав повідомив своїм підписникам у телеграм-каналі у звичайній для себе манері.
Цей вовк їм не по зубах. Запам'ятайте і не вірте польським ЗМІ, що витанцьовують від радості. Вони роблять виключно те, що мені потрібно. Незабаром нова історія.
Слідом за цим своїм шанувальникам він і записав самовпевнене голосове, аби переконати, що з ним усе гаразд.
Просто відчуваємо максимальну впевненість та розуміємо, що все в цьому світі працює за моїм планом. Як же це чудово, вони й не здогадуються.
Після новин про депортацію Crawly до України з TikTok зникла його сторінка. Проте в Інстаграмі та Ютубі у хлопця разом понад три мільйони підписників. Свою популярність блогер здобув завдяки епатажним відео. Наприклад, він переодягався у гнома та приставав до відвідувачів у торгівельних центрах. Крім того, він збирав у Варшаві молодь на так звані повстання коробок. Його шанувальники буквально перетворювалися на десятки коробок з ногами, а він ними керував. Все це блогер не просто фільмував, а вів прямі трансляції у соцмережах. Під час останньої він разом з прихильниками розтрощили припаркований автомобіль.
Тупо в хламіну.
Щоправда, пізніше з'ясувалося, що це авто спеціально привезли на евакуаторі для цієї провокації. Проте резонансне відео наробило шуму у Польщі, й тому поліція почала розслідування щодо розбитої автівки. Crawly висловлювався зневажливо про поляків, тому, окрім поліції, ним ще паралельно зацікавився Центр моніторингу расистської та ксенофобської поведінки Польщі. Все це разом й стало причиною депортування блогера до України. У Польщі він жив з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
З Москви до Білорусі, в Польщі.
Коротше, все, що, все, що треба знати, е, дивіться, він е, шалений, е, так, він шалений, по-перше, в нього величезна аудиторія, в нього мільйон в Тіктоці, в нього є Ютуб, в нього є Інстаграм, загалом там близько трьох з половиною мільйонів аудиторії, які на нього підписані.
Зрозуміло щось? Так. Ну, так.
Він є скандальним блогером, тому що він постійно робив якісь акції, він неодноразово на своїх стрімах або в, ну, там, якихось записах, да, відео в Інстаграмі, він казав про те, що він мріє жити в Москві.
Так.
За те, що він мріє жити в Москві.
А, от як ми.
Так, він постійно закликав аудиторію до якихось навіть постановочних, але от таких от акцій, які, знаєш, збурювали суспільство.
Ясно, все. Ага.
І більш того, маємо зараз інформацію про те, що він вже в Туреччині. Тобто поляки його депортували до України, але повертатися, повертатися він не захотів, та і він вже в Туреччині, він вже звідти веде свої стріми.
Що таке? Ага. Але загубили по дорозі, так? Угу. Ну, бува. Таке, мамкін провокатор, знаєш, таке, ну, обожнюю таке.
Дуже такий, та, провокаційний дуже чувак.
Ну, таке, хай сонце світить в Туреччині е, і сонце гріє.